Мукачево зібрало дівчат із сильними кулаками на рингу спорткомплексу «РУКАВИЧКА». Майже 40 спортсменок із 11 областей країни приїхали на відбірковий турнір України з боксу.
Ну, конечно, вроде бы это мало, но учитывая сложности период Украины, такой война в Украине, поэтому и надо благодарить тренеров, что привезли своих девчонок, своих спортсменов привезли. Поэтому, да. Цель этого турнира, в первую очередь, отобрать сильнейших девчонок. Мало, но девочки хорошие. Они уже имеют такой опыт проведения боев и международный опыт имеют. У меня здесь человека три девочки, которые выиграли первенство Европы, уже чемпионки Европы считаются. Поэтому так что уровень будет очень хороший.
Більшість зі спортсменок, а відповідно і їхніх тренерів у Мукачеві вперше. Кажуть, зустрічають гостинно і турнір організували на належному рівні, незважаючи на воєнний стан.
Я перший раз в Мукачево, але побачив, який гостинний город, який спортивне місто. Дуже приємно, що спортивний клуб «Барс» так швидко відреагував на всі наші прохання і прийняли тут змагання. Дуже дякую тренеру Андрію Андрійовичу Костєву. Він дуже нам допоміг в організації цих змагань.
Всеукраїнський турнір сильних із боксу серед дівчат-юніорок у Мукачеві відбувається вперше. До 10 серпня на рингу відбиратимуть найсильніших дівчат, які вже у вересні поїдуть захищати Україну на чемпіонаті Європи.
Дуже довго готувалися, дві тренування в день. Дуже наполегливі були і очікуємо тільки перше місце.
Я займаюся 2 роки і хочу подивитися, чи достатньо я потренувалася, щоб сьогодні показати результат.
Каждый день тренировались, подготавливались к турниру. Я ездила на турнир в Италию, вот. Тренировались. <laughs> Тяжело, конечно, в таких условиях тренироваться, но мы стараемся, <laughs> тренируемся.
Кожен день, 6 днів в неділю, з силовой, скоростной.
Дівчата готові боротися до кінця. Вікова категорія 2006 і 2007 роки народження. Тренери, так само як і спортсменки, налаштовані на перемогу.
У нас була підготовка, десь 10 днів готувалися до цього турніру. Були тут перед цим на зборах у Мукачево, де пройшли підготовку завдяки спортивному клубу «Барс» та Костяну Андрію Андрійовичу. Ще в нас в планах, хто переможе, то ще приїде на заключний збір сюди до міста Мукачево. Гарно приймають. Розраховуємо на перемогу.
Турнір сильних у Мукачеві триватиме до 10 серпня. 9 числа о 15:00 відбудуться фінальні бої. Тож хто представлятиме Україну на чемпіонаті Європи в Італії вже у вересні цього року, дізнаємося незабаром.